Вітаю всіх глядачів каналу і сьогодні хочу вам розповісти про подію, яка до нас наближається, про енергії, які до нас наближаються. Саме у першій декаді серпня відбудеться одна астрономічна подія, це дев'ятого серпня повня, остання повня нашого літа, літа дві тисячі двадцять п'ятого року. І взагалі, чому хочу вам розповісти про це, тому що дуже цікаві енергії будуть спускатися на землю саме завдяки цим подіям. Начебто кажуть повня, да? Тобто все повинно зациклитися, застопоритися, зависнути і не рухатися далі. Насправді ж буде по-іншому. Повня, яка відбудеться дев'ятого серпня, зрушить певний пласт подій. В даному випадку на нас чекають події, оновлення буде зростати ментальна зацікавленість людей у духовному розвитку. Ми зможемо знову по-новому поглянути на ті чи інші події, ті чи інші явища, які нас оточують, на тих чи інших людей, які нас оточують. І чим взагалі цікава ця ще повня? Тим, що вона відбудеться у період ретроградного Меркурія. А ми з вами знаємо, за що відповідає Меркурій. Меркурій у слов'ян відповідав саме за торгівлю. Саме день середа підпорядковувалася планеті Меркурій. Якщо ви, до речі, хочете вдало скупитися, сходити десь, зробити якісь певні покупки, то дуже вдалий день саме середа. Середа, вона під покровительством саме Меркурія, і тому у вас буде все вдаватися. Отже, під ретроградним Меркурієм. Що значить ретроградний Меркурій? Це значить, що не варто починати певні нові справи, робити певні великі покупки. Все, що пов'язано з грошима, все, що пов'язано з тим, щоб щось купити, придбати, почати новий проект, не варто робити саме в період ретроградного Меркурія. Період ретроградного Меркурія у нас пройде, і починаючи уже з тринадцятого серпня можна вже буде робити нові певні покупки, нові ідеї втілювати в життя або якийсь новий проект відкривати, новий проект запроваджувати в своєму житті. Повертаюся до теми про дев'яте серпня. Саме з дев'ятого серпня почнуть активізуватися ось ці енергії оновлення, хоча після повні у нас іде і спадаючий місяць, проте наші справи, наше оновлення, наше бажання духовно розвиватися, до речі, будуть дуже багато інсайтів приходити саме тим людям, які готові, які відкриті до того, щоб сприймати саме духовне в своєму житті, саме закриті ці сакральні приховані знання, то вам будуть приходити інсайти, тобто відповіді на ваші питання. От, наприклад, ви шукали якусь відповідь на своє питання, але не могли її довго отримати. І саме в цей період, починаючи з дев'ятого серпня і аж до вересня, ви будете отримувати відповіді на свої питання. Як ви будете отримувати відповіді на свої питання, духовні питання, ті, що стосуються вашого саморозвитку, вашого самовираження, розвитку вашої душі, це вже залежить від вас, хто як приймає послання. Хтось у сні приймає послання, а хтось, наприклад, може зустріти людину на вулиці, яка просто почне начебто якусь нісенітницю вам городити. А ви потім у цій нісенітниці, повертаючись до цієї розмови, вловите зміст, який вам передає Всесвіт, тобто відповідь, яку вам дає Всесвіт. Або через інших людей ви можете отримати відповідь, або через певні канали в Ютубі, або через певних спікерів ви також можете отримувати знання, або через книжки. Тобто у вас почнуть приходити відповіді на ваші питання. І не просто відповіді на ваші питання, а ті відповіді, які допоможуть вам зрушитися, як то кажуть, із мертвої точки, якщо ви застрягли в якомусь певному моменті, певному етапі свого духовного розвитку, то вам допоможе саме зрушитися із цієї точки і почати рух, почати прогрес. Саме ось такі енергії, вони будуть допомагати це зробити. Багато людей усвідомлять такий принцип, що старе вже не працює, а нове ще не прийшло. І ми якби можемо зависнути в такому трошки стані, що і начебто нове не почалося, не знаємо, що робити далі, і старе вже не працює, старе відходить. І в нас постане питання, куди рухатися далі? От саме в такому вакуумі ми трошки будемо саме перебувати дев'ятого серпня, і починаючи з дев'ятого серпня аж до кінця серпня ми можемо в такому трошки вакуумі перебувати. Але так як ідуть такі енергії оновлення, то нам обов'язково прийде відповідь, де це нове, що для нас нове і де наша нова сходинка до розвитку нашої душі. Ще що можливе, саме ці енергії, вони сприяють тому, що буде дуже багато інформаційного, емоційного перенавантаження. Головне завдання дев'ятого серпня і після дев'ятого серпня тримати себе в емоційній рівновазі, не реагувати на погане, на негатив, тому що можна багато втратити своєї енергії, якщо реагувати саме на негатив. Інформаційне перенавантаження, особливо люди, наприклад, які дуже схильні хапати багато інформації, хапати на себе емоції інших людей, а це люди, які відносяться у нашому зодіаку до стихії повітря і до стихії води, саме такі люди схильні хапати негатив від інших, це люди-емпати, вони беруть на себе емоції інших людей, вони частіше за все перенавантажені інформацією і саме в цей період можуть нахапати на себе стресу. Тож таким людям, які відносяться до стихії повітря, знак стихії повітря, або у вас ваш знак відноситься до стихії води, ви старайтеся фільтрувати емоції інших людей, старайтеся відгороджуватися, якщо інші люди хочуть вас перенавантажити своїми проблемами, і фільтруйте інформацію, тому що дуже велика вірогідність, що ви можете відчувати себе недобре. Повня у Водолії дасть старт новим технологіям, нестандартному мисленню, новим комунікаціям. Буде посилений такий спалах розвитку, до речі, штучного інтелекту. Про штучний інтелект це взагалі окрема тема, чому його впроваджують, що далі нам чекати. На жаль, я не зможу розмістити це відео і розказати вам це на Ютубі, але в телеграм-спільноті «П'ятий вимір» я обов'язково вам напишу пост про штучний інтелект, що це таке, як він зараз розвивається, чим це нам може загрожувати і чого очікувати далі. Ну і, звісно, розкажу своє бачення взагалі на цю ситуацію, тому що також отримую інсайти, також отримую повідомлення від Всесвіту, від ієрархів, для того, щоб, звісно, поділитися вам. Мені ці знання дають для того, щоб я могла їх передати людям. Це не я така хороша і особлива, а це для того, що через служіння ці знання приходять до вас. До речі, саме в цей період ви почнете по-новому дивитися на певні старі речі. І якщо у вас є такий проект або є така ситуація, яка у вас застрягла, не вирішена, то у вас обов'язково в цей період часу енергії зіштовхнуть із цією ситуацією знову, і вам треба буде все-таки її вирішити. Ви подивитеся на неї, на цю ситуацію свою стару невирішену, під новим кутом і обов'язково знайдете відповідь. Що взагалі не можна робити в цей період, починаючи із дев'ятого серпня і до кінця серпня? Не варто сваритися, не варто бути категоричним до інших людей, старатися піти на компроміс. Якщо компроміс неможливий, то варто трошки почекати, коли ці всі енергії спадуть, починаючи з вересня, Ви вже будете зовсім по-іншому налаштовані, і людина, з якою у вас конфлікт, вона буде зовсім по-іншому налаштована, тому що ці енергії, які зараз ідуть, пов'язані з повнею у Водолії, вони потихеньку будуть відступати. Не сваримося зі своїми рідними, не сваримося зі своїми близькими, стараємося тримати мирну атмосферу. Звідусіль, звісно, будуть лізти різні невирішені проблеми, але вони даються для того, щоб ви знайшли відповідь. А енергії цього періоду якраз і будуть сприяти тому, що відповіді будуть до вас приходити. І є така дуже цікава вправа, саме в такі періоди, вона мені дуже подобається, я нею особисто користуюся вже декілька років. Саме в такі періоди можна писати маніфести. Наприклад, маніфести того, ким я хочу бути. Можна так сказати, зробити, відтворити, написати список «Краща версія мене» і перерахувати пункти, які б ви хотіли в собі змінити. А для того, щоб людина розвивалася, перш за все треба змінювати себе, боротися з собою, не з кимось іншим, не на сусіда дивитися, а дивитися на себе, на свої помилки, дивитися на те, що ми робимо неправильно. І от саме такі періоди, саме такі енергії, вони сприяють тому, що можна робити такі маніфести, розписати, що я хочу в собі змінити. От краща версія мене, що краща версія мене, як вона поводиться, як вона відноситься до свого здоров'я, як вона відноситься до інших людей, які у неї справи на роботі. Це все можна написати. І цей план на майбутнє обов'язково вам допоможе, енергії, які спускаються на землю, обов'язково вам допоможуть змінювати себе. У вас буде такий імпульс, поштовх енергетичний, і у вас обов'язково все вдасться. І запам'ятайте, якщо сталося так, якщо ви щось почали робити, а потім повернулися до своєї старої звички, не розчаровуйтеся, а продовжуйте далі. Коли ви спіткнулися, коли ви впали, вставайте і продовжуйте далі. Є такі цікаві знання, які описані у ведах, і там написано, як людині взагалі змінюватися. І шлях змін лежить саме через отакі ось падіння, спіткання, падіння. Встали, піднялися і знову продовжуєте звичку. Не гнобіть себе за те, що ви спіткнулися, що ви повернулися до старої звички. Тому що коли ви будете гнобити себе, коли ви будете так поводитися з собою досить негативно, то ви будете накликати на себе негативні емоції, які можуть також викликати пробої в енергетичному полі. А цього робити не варто. Тому якщо в цей період ви отримали імпульс для того, щоб змінити старі якісь погані свої звички, якийсь певний час протрималися, потім впали, повернулися до старої звички, вставайте, продовжуйте далі, не звертайте увагу на те, що ви впали. І чим далі ви будете продовжувати, Саме вставати, падати, вставати, падати, вставати, ось саме такі звички веди описують, що накопичується енергія, коли у вас ця погана звичка відпаде. Повня дев'ятого серпня відкриває портал, портал майбутнього. І пройти цей портал можна тільки із відкритим серцем і чистим розумом. Розум, який не прив'язаний до чогось земного. Стараємося більше думати про духовне, про допомогу іншим, про добрі справи, про світло. Тільки так люди зможуть, ми з вами зможемо пройти цей етап з користю для нашої душі. Ну а ми з вами побачимося у наступному випуску, і нехай все у вас буде добре, і ці енергії, які до нас спускаються, підуть вам на благо.